Всім привіт! Прибули на нове завантаження, цього разу в Бельгії. Будемо вантажитися булочками на Burger King. І ранок почався з фізичної праці. Ось дві стопки палет, які ми вже виклали. Але великий плюс, що можна палети викинути прямо з бокса, не потрібно їх тягати лишній раз до причепу. Чекаємо, поки нас завантажать. Будемо мати морожонку мінус 25, з якою поїдемо на Італію. А завантажили 32 палети булочок на, як самі бачите, Burger King. Швиденько завантажили 32 палети з масою брутто 23 тони. Так що велика ймовірність, що Австрію буду проходити потягом Вьоргл Бренеро, так як вага граничить з максимально допустимою, <clears throat> яка дозволяється транзит по Австрії. І відповідно експедиція, щоб не ризикувати, 99% візьме потяг. Але потяг так потяг, може не перший раз будемо ним переправлятися, так що нічого страшного. До розвантаження 1290 кілометрів з Бельгії через Люксембург, потім Німеччину, через Австрію поїдемо на Італію. За звиклим для багатьох маршрутом.
Рухайтесь через 800 метрів проїхати.
Врешті проїхав націоналки і виїжджаю вже на автобан в сторону Льєжа, після чого на Люксембург. Такий тут поворот-розворот. Потрібно зменшувати швидкість аж до 30 км за годину, так як автомобіль добре завантажений і високі палети. Це не легкова машина, яку можна закладати в повороти. Тут потрібно все передбачати на 1-2 кроки вперед, щоб безпечно керувати таким великогабаритним автомобілем.
5,8 кілометрів.
З'їхав на паркінг на кордоні Бельгії з Люксембургом. Зроблю початок країни Люксембург і заодно відстою паузу 45 хвилин. Поки достою паузу, допиваю чайок. Пам'ятаю, в коментарях хтось писав, що в Бельгії є паркінги і біля них зразу вітряки. Ось один із таких паркінгів, правда, це не Бельгія, а точніше паркінг на кордоні Бельгії з Люксембургом. Ось зразу вітряк, буквально в 10 метрів від парковки. При заїзді в Люксембург не забудьте купити євровіньєту, якщо ви це робите самі онлайн, або завчасно повідомити свого експедитора, щоб вам цю віньєту купили, так як дорога в Люксембургі, а також Данія, Швеція і Голландія проплачується євровіньєтою, яка купляється на одну добу. Люксембург в чергове нас порадував, і я його проскочив за якихось пару десятків хвилин, приблизно 35 хвилин, без корків і заторів. Заїхав в Німеччину і проїду ще буквально годину-півтори і буду вже паркуватися.
Добрий ранок. Відстояв паузу 13 годин, провів коротенький огляд ранковий автомобіля, все на місці. Паливо, вантаж, все в порядку. Знаходжуся зараз між Люксембургом і Карлсруе. Тут є така національна дорога під 10 номером, де заборонено рух автомобілів з 22:00 до 6 години ранку. Тож вантажних автомобілів, уточню. Того і стояв таку довгу паузу, а по-друге, прийшло повідомлення від експедитора, що все ж таки будемо проходити Австрію потягом. Потяг на завтра на 5 годину ранку. Так що загалом не поспішаю зовсім. Проїжджаємо цю національну дорогу, таку паркову зону. Вийду в Карлсруе і потім по багатостраждальній вісімки з її заторами помаленьку буду штурхатися до кордону з Австрією. А їхали ми недовго. Так як і очікувалося, в районі Пфорцхайма нормальний такий корик, приблизно 3-4 кілометри. Нічого нового, це Німеччина. Щоб доїхати до активної фази самого вже ремонту після цих звужень, знадобилося більше години часу. Великий поток транспорту, дуже багато хитрих водіїв, які вантажівками їдуть і другою, і навіть третьою смугою, незважаючи на заборонні дорожні знаки. Ну, але це їхнє діло. Самі цим самим створюючи корик. Зараз виїжджаю вже ближче до кінця ремонту і буду сподіватися, що до Мюнхена більше не буде заторів. Об'їзна Мюнхена нас вкотре радує. Їду зі швидкістю 78.
Спереді мене є автомобілі, але ми нормально рухаємося, без заторів. Я то ремонт проскочив дуже швидко, а от на зустрічній смузі автомобілі стоять в два ряда або дуже повільно рухаються. Так що Мюнхенська об'їзна з її ремонтом, як завжди, непередбачувана. Заїхав в Австрію і став на першому паркінгу. Як бачите, ще місця дуже-дуже багато. Можна сказати, що пустий паркінг. До потягу залишилося 10 кілометрів. Закриваю зміну і буду стояти паузу до завтра. Добранок. З'їхав я на з'їзд Вьоргл, на з'їзд на потяг. Що тут люди ночують, але такої поставали, що потрібно протискатися, а не проїжджати. Заїжджаю на вагу і йду купляти квиточок.
Jetzt weiß ich nicht, wie das da hinten ausschaut, was du da produziert hast.
Взяв квиточок і вказали заїжджати на лінію С. Де лінія С? А, Б, С. Заїжджаємо на лінію С. І чекаю, поки спочатку прийде контролер, обдивиться автомобіль, обдивиться, обміряє. Після чого буду вже заїжджати безпосередньо на платформу. 45 хвилин часу. Перевірили автомобіль, чи нічого не виступає, антени не торчать. І як бачите, перші автомобілі вже їдуть по платформах.
Запаркувались на платформі, зложили зеркала, опустили максимально автомобіль та причіп, підложили клини і йдемо в пасажирський вагон. Такий у нас пасажирський вагон. І приблизно через 2 годинки будемо на Бренеро. Прибули ми на Бренеро, а тут уже, як бачите, починається зима. Температура мінус 3 і запорошило снігом. Випав сніг. Для дітей радість, а для водіїв, особливо вантажівок, починаються зимові проблеми. Починається зимова казка. Сніг, дерева, гори. Але й бажано їзда без ланцюгів.
В цілому поїздка на потягу пройшла нормально, але при з'їзді, як завжди, відмітилася гіртека. А саме водій забув забрати клини, які підставив під колеса причепа. І коли почав рух, почав через них переїжджати і розшатав так причеп, що чуть не вивалився з платформи. Так що бувають і такі водії. Під'їжджаємо до місця розвантаження. Температура в Італії радує, на відміну від австрійської мінус 3, то тут плюс 13 і таке яскраве сонечко. Ось прямо наша фірма. Поверну наліво. Зараз там є така кишенька. Запаркуюся. Бачимо, на території, скоріш всього, що місця нема. Отримав рампу, недовго прийшлося очікувати, приблизно 15 хвилин. Перезвонили і сказали паркуватися під 15-ту рампу. Опустив максимально причіп, так як також рампи тут трошки занижені. І почали вже розвантажувати. А я чекаю кінця розвантаження, а також нової роботи від експедитора. Вам дякую за перегляди. Якщо сподобалось, ставимо вподобайку і до зустрічі в нових відео. Слава Україні!